Головне, що ваш партнер вас любить, а ви любите його. І навіть якщо ваші стосунки не гармонійні, якщо вам так важко в ваших стосунках, ідіть до психолога, він допоможе вам розібратися. Головне, що ви любите один одного. А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай. Я вам скажу, що це повна маячня, і саме сьогодні ми з вами розвінчаємо цей міф, що головне, щоб ви любили один одного. І сьогодні ми говоримо про ситуацію під назвою, що і разом неможливо, і окремо також дуже-дуже тяжко. Що ж тут робити? Значить, дивіться, в чому помилка? В тому, що ми звертаємо увагу в даній ситуації, взагалі в стосунках, да, ми задаємося, що наш партнер до нас відчуває. Але ми ну, дуже часто не звертаємо увагу, а як нам з цими почуттями, як нам з проявом цих почуттів. І дивіться, це точно так само, якщо ваш партнер скаже: слухай, я класно готую, всім навколо подобається, всі в захваті, я дуже люблю цей процес, тому я буду готувати, але те, що готує ваш партнер, чим намагається вас нагодувати, для вас це просто жах. Ви таке не їсте, ви не можете це переварити. Розумієте? Хоча навколо всім подобається. Всі вам заздрять, всі кажуть, ой, як класно, як тобі пощастило, і тільки ви один чи одна такий, що ж з цим тоді робити? І точно так само з почуттями. Да? Тобто людина може дійсно почувати гарне щось до вас, проявлятися якось з усією любов'ю. Всі навколо кажуть, ой, як тобі класно, а вас постійно, розумієте, як не нудота, так печія, так понос, так вздуття від того прояву своїх почуттів, який людина направляє на вас. Тобто, дивіться, на що тут потрібно звертати увагу, як вам з цим. І якщо ми знову повертаємося до метафори їжі, дивіться, тут може бути в чому причина. Порція не підходить. Наприклад, людина вас дуже любить, все класно, але вона цією любов'ю прямо вас душить. Ну, прямо отак, двадцять чотири на сім з вами, постійно вас трогає, хватає, не дає можливості десь побути один на один з собою, чи кудись з друзями зі своїми сходити, ображається через це на вас. Да? Ну, занадто погано, ви постійно перегодовані. Тобто все нормально, просто якби зменшити об'єм порції, о, було б класно. Або навпаки, навпаки, от ви така людина з апетитом, а вам там щось, ну, таке дають, і ви постійно не доїдаєте, не доїдаєте, такий напівголодний, да? І також від цього страждаєте. Далі, потім, дивіться, вам потрібно дивитися на зміст, чим вас годують. Чим вас годують, да?
І тут класно згадати оцю теорію мови кохання. Да? От для когось, наприклад, важливо, і щоб йому говорили постійно «я тебе люблю». Да? От, оце, ну, міф, в принципі, що жінка любить вухами. Там по-різному буває. Да? Тут немає жінки, чоловіки, тут у кожного по-своєму. Хтось любить вухами, хтось любить грошима, хтось любить подарунками. От особисто для мене прояв любові до мене – це е- абсолютно тотальна довіра з боку мого чоловіка, відсутність ревнощів і, ну, така максимальна свобода. Да? Тобто для мене, ну, для кого, хтось каже, що це таке, знаєте, безразличие. Та йому все равно. От, от для мене ні. Для мене це було б жахливо, якби був там контроль телефона, джі пі ес в моїй машині, куди ти пішла, поїхала. Ой, оце для мене жах, це мене точно не люблять, це мене точно контролять, але точно не люблять. Але дивіться, тут знову ж таки, я підкреслюю, у кожного по-своєму. У кожного по-своєму, точно так само, як в їжі. В кожного є щось, якісь улюблені страви, якісь неулюблені. А хтось, може, взагалі любить якусь екзотику, да? І на це потрібно зважати, що всі ми різні і з різними потребами. Ну і третє, це може бути форма непідходяща, да? Наприклад, наче і гарна їжа, і порція класна, але на, на таку тарілку поклали, що хай Господь помилує. Да, сервіровка не підходить. Ну, для прикладу, ви любите білі троянди, і ви весь час про це говорите, а ваш чоловік вам дарує червоні. Да? Та яка різниця, квіти, квіти, троянди, троянди, іначе, ну, все класно, ну, ну, йолки-палки, ну невже ти не чуєш? Да, для мене важливо, да? От для мене важливо. Оце ми тут з чоловіком, з моїм частенько <laughs> там розходимося, бо я люблю орхідеї дуже сильно, а, а він не може зрозуміти, їх в мене вже там мільйон штук, каже, да давай вже якісь інші квіти. Я, нет орхідей, я хочу орхідеї. Ну і тут можуть у нас, ну це така юренда, нюанси, але, але тим не менше, да? От також на це потрібно звертати увагу. І тому, коли ви вступаєте в стосунки, прям дивіться, на березі потрібно домовлятися про те, в якій формі, в яких об'ємах, в яким змістом був вам важливо отримувати інформацію, що вас люблять. Розумієте? І точно так само потрібно розпитувати, дізнаватися, цікавитися, як вашому партнерові важливо отримувати сигнали, що ви любите, як проявлятися по відношенню до вас. І отут домовлятися, шукати компроміси. Якщо, наприклад, для вас може бути і таке, що ваш партнер щось таке від вас просить, такий прояв любові, що для вас, ну, це точно ні.
Ну тоді вибачте, ну тоді і краще десь на березі вже розійтися з іншого боку, да, того, що тоді нібито любите один одного, а будуть постійні оці якісь стички, розтички там і так далі. Ну, наприклад, ваш партнер може сказати вам, що е, якщо ти мене любиш, ти е, повинен там в ліжку там, е, допускати якусь третю людину. Ну, для нього це ок, а для вас це, це неможливо. Отже, друзі мої, тема зрозуміла, я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації, парами, приходьте сім'ями, онлайн, офлайн, задавайте ваші нові питання. І до нових зустрічей, всім гарного дня! Любіть один одного і не тільки, і поважайте.